Ще одна спеціальна операція. Доставка геть із роклою. Тобто привезли, поставили, завезли, поставили куди треба ті дрова. Оп, зачепив. І пішов разом з роклою. Піддончик сухостоя дубового. Відбірного без кори. Потім тако взяв да поставив. Роклу зняли. Втикнули куди треба і повезли так, як треба. Отак це все діло виглядатиме. Раз. Чвик, чвик, чвик. Міша замачав, потім закачав. І завезли людині в гараж. Не попав. Ні, тут поставимо тепер. Візьми навпаки, виїдь. Раз. Два. І в гаражі. Як треба, повернув. Підпер. І в гаражі дрова. Операція підняття рокли назад. Зачепили, підчепили і маніпулятором до гори потягнули. Але, мабуть, не хватить виліта. Чи хватить? Раз, пішла, закинули, повезли.